Всім доброго дня! Хочу це відео, знаєте, зробити таким відео подяки. Відео подяки для тих людей, які допомогли нам починити нашу машину, відремонтувати нашу машину. Ось я знаю, що деякі з них, даже більшість з тих, хто нам допоміг, вони дивляться мої блоги. От, одні дивляться частіше, одні дивляться не дуже часто, але все одно вони дивляться. Тому було б нечемно з моєї сторони і сторони мого чоловіка не записати таке відеозвернення до цих людей, які нам допомогли. Я хочу всім вам зараз сказати, ті, хто нам допомагав, величезніше дякую, що ви нам допомогли. Допомогли хто чим міг. Дякую за те, що несмотря на ваші всі проблеми, які в кожного з вас були, але все одно ви показали людяність, ви показали щирість, щедрість свою. Тому я дуже дякую Богдану і його родині, який на своїй машині Рено возив мого чоловіка де тільки було потрібно, по запчастини, по воду, по їжу, на роботу, з роботи. Тобто він допомагав своєю машиною. Ось, тому дуже велике дякую тобі, Богдан, і твоїй родині. Далі дякую Богдану, який працює на СТО, і його родині, за те, що дали змогу користуватися інструментами, всім приладдям, яке потрібно було для нашого двигуна. Далі дякую Валерії, який з Києва, який фінансував, вкладав в ремонт нашого двигуна. Дочки, яка допомагала, коли Сережа був заболів на тиждень, фінансово допомагала, на їжу допомагала. Ось, велике-велике дякую. Далі дякую також друзям по роботі, які також допомагали фінансово. Дякую також дуже близьким знайомим. Я просто не знаю їхніх імен, але я знаю, що це ці люди, з якими він працює, які вони дуже близькі йому. Ось, і вони допомогли фінансово. Також дякую Володимиру, який допомагав дільними советами, як правильно це все зробити, уділяв своє время, да, уділяв Скажімо так, ну, як вам сказати, коротше, ну, по существу, скажімо, да, ось так він приділяв цей час, що як там зробити, що там зробити, тобто він сам теж на роботі працював, але не було такого жодного разу, щоб коли Сережа не позвонив до нього, він не взяв трубку і не сказав, що йому треба робити. І отак ми совмісними зусиллями ось, ми починили наш двигун. Тому дякую також моїй свекрухі, яка допомагала і фінансово, яка допомагала і продуктами. Ось, того так само їй така подяка. Тому дякую, дякую всім цим людям, дякую всім цим друзям, які допомогли і не осталися байдужими. І ми тепер знову на плаву, і знову наша машина нас радує, приносить нам радість, приносить нам заробіток. Ось, і звісно ж, звісно, це дуже приємно, що є ще в такий тяжкий час, є ще люди, які відзиваються, ну, яким не все одно на, скажімо так, на проблему іншої людини. Я дуже рада, просто дуже рада, що є такі люди. І просто дуже рада, що є такі люди, що дійсно люди-помічники. Тому ось так, друзі, любі мої. Всім вам велика подяка від нашої родини, що ви нас своєю заботою, своєю підтримкою підтримали, не залишили нас. І ми опять на старті, ми вже стартували. Так що все, дякую. Дякую вам за цю підтримку. Всім пока-пока.